Україна витратила на підготовку до параду на Красній площі в Москві понад 500 дронів, за повідомленнями Міннападіння Рифи. Чого домоглися? Ну, на добу заблокували авіасполучення. Що вибирали, те й досягнули. Американець зайняв місце римського папи. Великобританія ввела санкції проти так званого тіньового флоту РФ. До кордону Дніпропетровської області росіянцям залишилося проповзти пару кілометрів. Що тут важливо, а що байдуже, давайте розбиратися. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Ролик знову буде двосерійним, тому що в одному ролику я не встигаю. Сьогодні перша серія. Давайте спершу відзвітую, а вже потім буду клянчити ще. Спочатку ми відремонтували одну машину – Opel Frontera, 60 тисяч. Зробили – поїхала. Потім загнали на ремонт другу машину – Volkswagen. Оплатили 50 тисяч на запчастини. Потім купили ще один Starlink, крім того, який є на фото десь тут у ролику. Усього 3 Starlink за тиждень. Один уже на позиціях, два чекаємо. Це допомога для Ічкерійського батальйону. Оплачено 5 бомберів 10-дюймових по 32 тисячі кожен. Тепер я вам розповім смішну, повчальну і позитивну для нас історію про те, як ми купили мікроавтобус Ford за, вважайте, $800 за сам бус, 11 тисяч гривень за повне ТО і 3 тисячі гривень на солярку по доїзду до точки. Але спершу історія сумна. Ми з вами купили 3 реба тиждень тому. Один із них поїхав на 93-ю бригаду, а ось свіже відео від них. Дивіться.
Слава Україні! Ми один з підрозділів 93-ї бригади, які нещодавно надсилали відео зі словами подяки за наданий РЕБ для нашого підрозділу. Нещодавно внаслідок удару російських військ було знищено наше місце проживання та заодно РЕБ, який ви надали. Дякуємо всім за надану допомогу, але зараз наша потреба у РЕБі залишається актуальною.
Пояснити, чому так вийшло? Пояснюю. РЕБ пропрацював на позиціях 3 доби. На четверту добу прилетів КАБ і вчинив наступне. Розвалив розполагу, розніс кілька машин і знищив цей РЕБ. Залишки від нього ви бачили на відео з проханням про новий РЕБ. Цей шматок поїде в музей, користі від нього більше ніякої. Але ми все ще винні за цей шмат обгорілого приладу 70 тисяч гривень. І це не все. Новий РЕБ коштує 320 тисяч гривень. Складаємо разом, отримуємо майже 400 тисяч гривень. Питання в тому, що цю суму нам потрібно зібрати максимально швидко. Максимально. Тому що хлопців ну просто не можна залишати без прикриття ребом. Ну це просто немислимо залишати їх без прикриття. Це офісу президента начхати і навалити на цю проблему велику купу. Нам із вами так не можна. Це наші хлопці, це наші дівчата. Вони не можуть звідти піти, так чи не так, але вони будуть там стояти і прикривати нас. А нам потрібно прикрити їх. Допомагайте. Всі посилання на всі способи донатів на РЕБ в описі до відео і в першому коментарі до ролика.
А тепер розповідаю позитив про бусик. Надійшла, значить, пропозиція купити цей бус. Ціна близько півторушки і проблемний движок. Чадить, торохтить, не заводиться, не їде. Логічне запитання, а чи варта учинка вичинки? Сенс брати бус із поганим двигуном, як його потім доводити до розуму і за які гроші? Логічно? Логічно. Недалеко від того місця, де бус на той момент перебував, знаходимо розборку, на якій домовляємося про інший движок. Ціна питання – $1000. 1500 плюс 1000 за двіжок – 2500. Притомна ціна за бусик із переднім приводом на ресорах із системою антибукс у відносно прекрасному стані кузова. Але оскільки з двигуном таки лажа, на місці домовляємося з продаваном про знижку і забираємо бусик за $800 у підсумку. $800 ми витратили на бус. Далі починається найсмішніше. Переганяємо бусик до точки ремонту. Намагаємося провести діагностику. СТО лягає на спини і починає іржати повним складом. Приходять до тями, дзвонять нам. Тепер наша черга кататися по землі від сміху. Наступні ви, бо людина, яка пригнала цей бусик з Європи в точку переговорів, а бусик на українській реєстрації, до речі, на ньому просто виїхали з України, щоб поки що не повертатися. Так ось, ця людина вже в Україні заправила в бус 20 літрів бензину. Прекрасного українського бензину, на якому ми тут всі їздимо зазвичай. Ні, поки не вгадали, з бензином усе гаразд. Питання виявилося в іншому. Питання виявилося в тому, що двигун у цьому Форді дизельний. Зливають все паливо, промивають, прочищають, заливають нормальну солярку і з'ясовується, що движок вогонь. Не димить, не стукає, заводиться з півтичка, бусик спритний і прийомистий, не без проблем за зовнішнім виглядом, але нам і не для парадів він потрібен. У підсумку повне ТО нам встало в 11 рівно тисяч гривень, плюс паливо на доїзд до хаба і все. Бус готовий виїжджати на нуль. Буде переданий Ічкерійському батальйону. Привітайте піхоту! Неслося на тижні з усіх кутів. Сьогодні день піхоти, піхота наше все! На всі лади надривно кричав інтернет. Я дивлюся на це все і розумію, що 99% тих, хто так коротко, голосно і марно пише, жодного разу не були на нулі, а може навіть і відосів звідти не дивилися. Тому хоча б, що суть крику, а вітаємо з чим конкретно? Ніяк і ніким взагалі не обговорюється. Вітаємо з датою створення, з датою перемоги, з датою потрапляння в піхоту, з датою чого вітаємо і в чому радість. Я б зрозумів, якби ці крики капсом були підкреслені скріншотом із донатом на якийсь із підрозділів. Я б зрозумів, якби ці крики були підкріплені фоткою з переданим дроном або хоча б кількома акумами для рацій, та хоч ящиком вологих серветок. Але оскільки нічого цього я так і не побачив, то до запитання, а з чим саме ви вітаєте піхоту, у мене додається ще одне. А чим ці привітання в лапках відрізняються від побєдобєсія на Росії? Мовою? Ну, правда, заради чого вся стрічка була загаджена цими нескінченними «вітаємо»?
У режимі реального часу на наших очах відбувається розстановка сил перед глобальною сутичкою. Путін явно бачив ці дні не такими. Він готував тріумф 5 років. У нього була мета і можливість стати головною дійовою особою на святі світового масштабу. Але до 25-річчя правління російський вождь скотився до ролі другорядного персонажа на своїй же території. Це прикро, напевно. Ще образливіше для фігуранта, що всі це розуміють і особливо не приховують. Наприклад, президент Азербайджану Ільхам Алієв наочно показав, що бажання Путіна навіть у принципових для московського лідера питаннях можна ігнорувати. Щоб умовити Алієва приїхати на парад, у Баку 5 днів тому літав предстоятель РПЦ Гундяєв, але його місія закінчилася провалом. Через підконтрольні ЗМІ Баку заявив: тема зі збитим Росією літаком не закрита. Ми знаємо винуватців, вони не покарані. Поки це не зміниться, будуть проблеми. Нюанс у тому, що винуватці – це Рамзан Кадиров і його васали, яких Путін зачепити не може. Хвиля публікацій, що Кадиров через хворобу готується до відходу і просить призначити наступника, лише підкреслює факт. Путін на своїй території не всесильний, що різко знижує його в статусі. Те, що відбувається, це бенефіс імператора Сі. Це він приймав парад. Це до нього на прийом прилетіли вожді М'янми, Монголії, В'єтнаму, Папуа Нової Гвінеї, низки африканських країн. Це перед ним поспішав проявити лояльність Вучич, який проривався через півсвіту. Рівно рік тому Сі відвідав із державним візитом Белград, що багато хто сприйняв як легалізацію китайського плацдарму в Європі, другою частиною якого мала стати Угорщина. Вучич кидається між ЄС і Росією, явно хоче зорієнтуватися в обстановці. Він встояв під час хвилі протестів, але йому потрібна опора і козирі в діалозі з тим же Брюсселем, які Путін уже не в змозі забезпечити. 7 травня в російській газеті, максимально офіційне видання РФ, було опубліковано статтю імператора Сі «Уроки минулого в ім'я майбутнього», де він чорним по білому пише, заради чого насправді збирає присутніх. Зацитую. Поточний рік ознаменований 80-річчям визволення Тайваню від японської окупації. Повернення Тайваню в лоно Китаю – це важлива складова частина підсумків Другої світової війни і повоєнного світоустрою. Ціла низка міжнародних юридично зобов'язуючих документів, передусім Каїрська декларація і Потсдамська декларація, недвозначно підтвердили суверенітет Китаю над Тайванем. Історичні та юридичні факти як такі не підлягають сумніву, авторитет резолюції 2758 ГАОН не заперечується, хоча би як змінювалася ситуація на Тайвані, хоч би які спроби втручання приймали ззовні, повне воз'єднання Китаю залишається незворотною історичною тенденцією.
Ми високо цінуємо, що російська сторона неодноразово підтверджувала свою прихильність до принципу одного Китаю і визнає Тайвань його невід'ємною частиною, виступає проти незалежності Тайваню в будь-якій формі, твердо підтримує всі заходи китайського уряду і народу щодо воз'єднання країни. Кінець цитати. Китайський лідер прямо говорить: хочете новий світовий порядок? Це можна, але треба закрити одне питаннячко в рамках нинішнього – Тайвань. Усі, хто приїхав до Москви, де-факто підтримали домагання Пекіна. Події 9 травня в Москві – це перший акт. Другий відбудеться восени 25-го року на Далекому Сході. У вересні приймаючою стороною буде КНР. Путін уже взяв зобов'язання бути присутнім. Ось там і відбудеться генеральний огляд конфліктуючих сил. А 7 травня Трамп підписав декларацію про встановлення 8 травня Дня перемоги у Другій світовій війні, чим ще більше розмив становище Москви. Це діяння формально суперечить логіці, навіть виходячи з тексту самої декларації, бо там зазначено, що США вступили у війну після атаки на Перл-Гарбор, але американські війська атакувала не нацистська Німеччина. Однак ніхто більше не згаданий. Єдиним натяком на логіку в цій ситуації є інше діяння Трампа того ж дня – призначення американського посла до Китаю з напутньою промовою в овальному кабінеті. Ймовірно, у Білому домі почали усвідомлювати, що їхнє прагнення відірвати Росію від Китаю є нереалістичним. Саме тому зроблено спробу увірватися в символічний ряд, щоб не тільки Сі виглядав переможцем циклу після Другої світової війни. Розіграти тему перемоги восени Вашингтону буде складніше, тому що доведеться топтатися по головному союзнику ВТР, з яким зараз непрості відносини через тарифи. Плюс традиційно буде хвиля критики за ядрені удари по Хіросімі і Нагасакі, а США буквально заявили, що в травні отримають нові зразки нових бомб. Китай же виступає з позиції національно-визвольної боротьби, що робить його пафос більш легітимним. Ще один фактор, що втрутився у плани Путіна – загострення між Індією і Пакистаном. Світ дивиться не на Москву, а чекає, про що домовляться конфліктуючі сторони. На поверхні дві обставини. Перша. Червоною ниткою оцінок по всьому світу є констатація, що конфлікт тримається в рамках через володіння сторонами ядерною зброєю. І як висновок відбувається реанімація ЯО як зброї стримування. Отже, треба прагнути її роздобути за будь-яку ціну. Друге. Реакція з боку Індії відразу виглядала надлишковою, одразу було призначено винних і запущено військову машину настільки, що навіть США були змушені озвучити де-факто пропакистанську позицію про необхідність розслідування тощо. Напевно, цьому можуть бути якісь внутрішньополітичні обґрунтування для Делі, але для зовнішнього світу на поверхню було витягнуто факт. Усі інфраструктурні проєкти Китаю і Пакистану розташовані за 70-80 кілометрів від індійської території.
Становище ускладнюється тим, що частину місцевості в горах, які Індія вважає спірною, тобто своєю, Пакистан передав Китаю. І вся логістика сухопутним китайсько-пакистанським економічним коридором може опинитися під загрозою. Модель ми зараз бачимо – теракти жертвами, ескалація. Однак у різних виданнях, які висвітлюють теми оборони та безпеки, миготить висновок. Пакистан у конфлікті показав себе більш переконливо. Де-факто китайською зброєю було збито кілька індійських літаків без виразного обґрунтування, заради чого їх у принципі піднімали. Це зараз головний ризик. Якщо в Делі вважатимуть, що за підсумками двох раундів виглядають погано, може початися новий виток. Для нас це важливо, як мінімум, у двох аспектах. Як те, що відбувається, вплине на бажання Індії закуповувати російську нафту, як це позначиться на світовому ринку озброєнь. За такого масштабу конфліктуючих сторін жодних звичайних озброєнь не вистачить. Індія, Пакистан явно будуть зацікавлені в освоєнні досвіду сучасної війни з масовими недорогими рішеннями. На цьому тлі симптоматичні події відбуваються в Європі. Так співпало, що саме цими днями заступив на посаду новий канцлер Німеччини. Голос ЄС тепер стане більш твердим і відразу прозвучало раніше немислиме. Про націленість ФРН на створення своєї ядерної зброї вже говорилося. Говорити вголос про ремілітаризацію Німеччини 80 років було непристойно. Але 7 травня прем'єр Польщі Дональд Туск заявив: нелегко, враховуючи історію, сказати вголос як прем'єр-міністру Польщі, що я дуже хотів би, щоб Німеччина озброювалася швидше та інтенсивніше. Озброєна Німеччина в Польщі – непопулярне гасло, але, на щастя, сьогодні ми живемо в часи, коли є інша Німеччина, інша Польща, інші загрози. Кінець цитати. 3 роки тому це було неможливо, табу більше немає. По суті, це ще одне свідчення, що сторінка перевертається. Уся Європа знову на межі великої війни, від якої намагалася втекти. Робити вигляд, що це стосується тільки України, вже не виходить. А Кремль знову хоче відновити Берлінську стіну, і його завдання виглядає простіше, тому що США це не особливо лякає. Тепер обмежувач амбіцій Кремля у Пекіні, якому ЄС може бути потрібен для вибудовування партії з Вашингтоном. Масштаб того, що відбувається, добре зрозумілий через те, що на глибокий третій план відсунуто колись фундаментальну подію для світу – вибори нового глави католицької церкви – 1,4 мільярди осіб. Новий лідер прийняв організацію в розпал глобальних змін, але конклав просто загубився. І ось у цьому всьому Україна має знайти своє місце, щоб вижити. Для Китаю ми не існуємо як суб'єкт від слова зовсім. В ієрархії інтересів США ми десь у кошику розмінних фігур. Європа поки що ставиться до нас як до донора органів, що виграє час.
Кон'юнктура серед сусідів погіршується, події в Румунії можуть качнути ще й Молдову, але в ці ж дні проявилося у всій красі джерело сили всередині нас. Україна досить велика для регіону і володіє важливими знаннями для світу, тому не можна ігнорувати, тому все одно будуть партнери. Питання в тому, ми пройдемо цей шлях за найгіршим сценарієм у коридорі, чи поборемося за краще. Єдиний шанс поборотися за краще, тобто зберегти велику країну, утримати близьку до ЛБС територію, щоб повернути людей і відновитися, це перемога над мракобіссям всередині, яке по весні лізе з усіх щілин, але це потрібно розбирати окремо. Зараз ми проходимо етап, коли вирішується комплекс інтересів виштовхне Росію до деескалації чи ні. Усе готово. Китай може це зробити в один клік, чим, крім іншого, доведе: США не впоралися, а ми можемо. Або може штовхнути Путіна в жорсткий персональний клінч із Трампом. Драматургія просто божевільна. Прошу, не втомлюйтеся, допомагайте. Друга серія буде завтра. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!